Сьогодні на території Муравищенського лісництва відбувається заліснення лісової ділянки, яка постраждала внаслідок пожежі цього літа. Площа даної ділянки один гектар, постраждалі масиви орієнтовно п'ять гектарів. Цієї осені буде заліснена тільки ця ділянка, а решта планується заліснити навесні. Заліснення відбувається в рамках програми президента «Зелена країна», в якій Волинь завжди активно бере участь, не виняток цього року. Сьогодні на даній ділянці висаджуємо молоді дерева породи сосна та дуб.
Дивись, оце сосна.
Нам допомагають і представники бізнесу, це дуже приємно. З нами сьогодні одне з найбільш підпри... найбільших підприємств Волині – це «Модерн Експо». Також допомагають вихованці наших шкільних лісництв. Сьогодні з нами Колківське шкільне лісництво, а також наші працівники разом зі своїми дітками.
Сьогодні ми відновлюємо ліс, а лісівники рятували його цього літа від пожежі.
Садимо різні типи дерев. Це допомагає і згуртовує всіх працівників, які працюють в офісі. Є можливість розслабитись, долучитися і прийняти в такій класній участі, в класній акції. І це насправді, мабуть, треба, щоб робили всі працівники, не тільки лише однієї компанії, а взагалі всі працівники в кожної компанії. Тому що це класна ініціатива, яка дає змогу відчути і вдихнути на повні груди, зарядитися енергією і дати життя новому деревцю, яке з роками виросте, і ти прийдеш і з гордістю скажеш: цю ділянку, цей ліс садив я.